Тривожність – це самий розповсюджений психічний розлад. Вона розвивається роками. Людина може все життя прожити з тривожністю, але якщо з цим нічого не робити, ситуація з часом буде погіршуватись. Кожна емоція викликає в тілі цілий букет різних проявів. Починають виділятись гормони, запускаються біохімічні реакції. На тривогу тіло реагує підвищеним серцебиттям, задишкою. Дуже частий прояв – це реакція шлунково-кишкового тракту. Це може бути біль, порушення травлення і обов'язково напруга. Багато людей живуть з постійно напруженими м'язами, стиснуті щелепи, підняті напружені плечі. Людина з цим живе, навіть не помічаючи цю напругу. І тільки коли починається біль в спині чи головний біль, коли починається розлад сну чи проблеми зі шлунком, тіло вже кричить: «Зверни увагу!» І що ми робимо? Йдемо до лікаря лікувати симптом. А причина так і залишається за лаштунками. І ця причина – тривога.